У новий навчальний рік без черг у садки. У порівнянні з попереднім роком мережа дошкільних закладів Прикарпаття збільшилася на двадцять три, тож сьогодні їх в області триста п'ятдесят шість. Про це на колегії ОДА повідомила начальник головного управління освіти та науки Зінаїда Болюк. За її словами, нині на черзі в садок чекають понад вісім тисяч маленьких прикарпатців. Аби покращити цю ситуацію, у планах чиновників на цей рік будівництво, реконструкція та реорганізація ще шістдесяти восьми дошкільних закладів освіти. До нового навчального року готують і школи. Тут завершують комп'ютеризацію та готуються до ремонтів. Разом з тим, неабияк турбує головного освітянина області харчування учнів. Згідно норм, тридцять відсотків від ціни за обід мають платити батьки, решта сільські або міські ради. Однак деякі чиновники, каже Зінаїда Болюк, примудрилися економити на дітях.
Цілий ряд сільських голів, які при формуванні бюджету це не враховують, і тому сума на харчування дітей в окремих дошкільних закладах складає вісім-десять гривень при нормі шістнадцять. Таким чином виходить, що ми на дітях економимо п'ятдесят відсотків. Це неприпустимо для того, щоб забезпечити якісний інтелектуальний і фізичний розвиток дітей. І хочу звернутися до присутніх тут голів районних рад, голів районних державних адміністрацій, до начальників відділів і управлінь, щоб при формуванні бюджету на наступний рік закладали ці кошти в повному обсязі.
Похвалився перед обласними чиновниками здобутками в освітній галузі за минулий рік і міський голова Віктор Анушкевичус. А це майже реалізована програма басейни, комп'ютеризація шкіл та ефективна боротьба зі сколіозом. Для цього, каже мер, місто забезпечило учнів спеціальними партами. В селі Угорники, Крихівці та Микитинці повним ходом йде будівництво нових дитячих садків. На цьому обіцяє не зупинятися.
Також зараз виготовляється проектно-кошторисна документація ще по трьох приміських селах з тим, щоб там побудувати дитячі садочки. Це Крихівці, Угорники, Микитинці, десь наповненість в середньому сто-сто двадцять дітей. І це дасть можливість нам уже частково, скажімо, ну десь на відсотків вісімдесят розв'язати цю проблему.
Дошкільна освіта, кажуть обласні чиновники, залишається пріоритетним напрямком роботи і на наступний рік. Відтак обіцяють до нового навчального року забезпечення рівного доступу до якісної та ефективної освіти усім дітям.